Заступник начальника головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький заявив, що не бачить способу для України виграти війну лише на полі бою. Він вважає, що такі війни можуть закінчитися лише договорами. Про це він сказав в інтерв'ю виданню The Economist. За його словами, навіть якби Україна змогла відтіснити російські війська до кордонів, а це все віддаленіша перспектива, це не закінчило б війну. Скібіцький зазначив, що наразі обидві сторони намагаються знайти найвигіднішу позицію перед потенційними переговорами. Але змістовні переговори можуть розпочатися не раніше другої половини 25-го року, вважає він. До того часу Росія зіткнеться з серйозними зустрічними вітрами. Російські військові виробничі потужності розширилися, але досягнуть плато на початку 26-го року через нестачу матеріалів та інженерів. Обидві сторони можуть врешті-решт зіткнутися з нестачею зброї, але якщо нічого не зміниться, в інших аспектах зброя закінчиться в Україні першою. Скібіцький каже, що найбільшим невідомим фактором війни є Європа. Якщо сусіди України не знайдуть способу подальшого збільшення оборонного виробництва, щоб допомогти Україні, вони теж зрештою опиняться під прицілом Росії. Він применшує значення статті номер 5 НАТО, що стосується колективної оборони і навіть присутності військ НАТО в країнах, що межують з Україною. Ця стаття, на його думку, може виявитися малозначущою на практиці. Росіяни захоплять Прибалтику, каже Скібіцький, за 7 днів. Час реакції НАТО – 10 днів. Ну і також сказав Скібіцький про те, що відбувається зараз в одній з найгарячіших точок і найважливіших на лінії бойового зіткнення – це про Часів Яр. Ймовірно, втрата Часового Яру – це лише питання часу. Звичайно, не сьогодні-завтра, але все залежить від наших резервів і запасів. Він прогнозує, що Росія насамперед йде за своїм планом звільнення так званого всіх східних районів Донецької та Луганської областей України. Це завдання незмінне з 22-го року. Скібіцький каже, що Росія отримала наказ взяти щось до помпезного святкування Дня перемоги в Москві 9 травня. Або, якщо це не вдасться, до візиту очільника Росії Владимира Путіна до Пекіна, яке відбудеться тижнем пізніше. Швидкість і успішність просування визначатимуть, коли і де росіяни завдадуть наступного удару. Не може досягти, власне, наразі Росія на цьому напрямку. Ну і бачимо, вона приурочує ці от свої напади, просування до якихось дат. Це вже традиційно вони це роблять. До речі, про те, що не виходить все, що планують собі в Кремлі, про що планує диктатор, про це кажуть аналітики Інституту вивчення війни. Вони повідомляють, що Путін може покарати Шойгу за провали на фронті. На думку американських аналітиків, зв'язок міністра оборони зі своїм заступником, який брав хабарі, нагадаю вам, це є Тимур Іванов, і повернення соратника покійного Євгенія Пригожина Олексія Дюміна на передній план може свідчити про невдоволення Кремля роботою Міноборони.
Диктатор Росії Владимир Путін провів зустріч, нагадаю, із губернатором Тульської області Олексієм Дюміним 2 травня. Дюмін, пов'язаний тісно із ПВК «Вагнер», доповів Путіну про внесок регіону в повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Це може вказувати на намір Путіна послабити вплив міністра оборони Сергія Шойгу, можливо, як покарання за нездатність досягти військових цілей Кремля. Про це йдеться, власне, у статті Американського інституту вивчення війни. Більше давайте говорити про те, що відбувається на фронті безпосередньо, особливо на південному напрямку. З нами на зв'язку вже є наш кореспондент із Запоріжжя. Вітаю, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава. Треба сказати, що остання доба пройшла, на щастя, без прильотів по обласному центру. Втім, ситуація така неспокійна, оскільки сьогодні зранку над Запоріжжям розвідувальні суперками, спочатку один, а потім другий, почали літати, вишукуючи собі цілі. Але ось прийшло повідомлення, що по одному з них, принаймні, вдало відпрацювала наша протиповітряна оборона. Загалом на фронті гаряче, судячи з повідомлень обласної військової адміністрації, нарахували 193 артилерійських обстріли, 11 обстрілів реактивних систем залпового вогню і 144 безпілотники літали і атакували наших військових по лінії фронту. Один авіаційний удар по Новоандріївці, ну це біля Оріхова, Роботина, це в тому районі. І якщо подивитися на список населених пунктів, по яких було завдано ураження ворогом, ну це все ті ж райони Роботино, Оріхів і села там навколо них, і на сході України в районі Гуляйполя, там по лінії Гуляйполе, Левадне, Малинівка, там ідуть обстріли, йдуть бої активні. Мирні жителі не постраждали, повідомляє військова адміністрація від цих усіх обстрілів.